Трагічний авіатиждень у США. Чому перетнулися шляхи військового гвинтокрила та цивільного літака?
Хто був в Вашингтоні, то бачив, як постійний повітряний трафік.
Чи могли пілоти побачити один одного у темряві?
Ми часто просто піднімали окуляри, коли пролітали цю зону.
Та про що попереджали пілоти?
Співпала дуже велика кількість факторів.
Факти тижня про найболючіший інцидент в американському небі після подій одинадцятого вересня. Тиждень літакопаду у США. Філадельфія. Камера спостереження фіксує, як невідомий об'єкт із швидкістю метеора падає з неба, вдаряється у землю, вибухає та утворює величезний вогняний гриб. На місці падіння рятувальники знаходять уламки літака та обвуглені рештки тіл загиблих пасажирів та пілотів. Копи ж встановлюють, що впав приватний медичний борт з дитиною-пацієнтом. Авіабаза Ейльсон на Алясці. Військовий фільмує падіння найсучаснішого винищувача у світі Еф тридцять п'ять. Пілот Ефки виконував тренувальний політ, під час якого зіткнувся з несправністю, яка повністю вивела літак з ладу. Та найбільш приголомшлива авіатроща сталася у столиці штатів. На цьому відео останні секунди польоту гелікоптера Black Hawk та пасажирського бомбард'є в небі над Вашингтоном. Виглядає так, ніби вони летять на таран. Але чи справді це так?
Літак заходив на посадку, тому він знижувався. Так, і він е, знизився до висоти триста футів, е, на якої произошло зіткнення.
Літак та гелікоптер впали у крижану воду річки Потомак. На борту бомбард'є перебувало шістдесят пасажирів та чотири члени екіпажу. В кабіні гелікоптера було троє пілотів військових. На місце падіння вирушають десятки екіпажів рятувальників. Берег річки сяє червоним світлом від маячків машин рятувальників. Вони пірнають у крижану воду в надії знайти когось живим.
Nothing we've seen would indicate that maybe slides or chutes were deployed.
Поки що немає жодних ознак того, що були випущені аварійні трапи чи парашути.
It was a very quick, rapid impact, uh, but we've seen nothing in that regard so far from the evidence we have, but we still need to verify.
Відбулося швидке та потужне зіткнення, але ми ще маємо перевірити усю інформацію.
За кілька годин надія згасає.
Those efforts, we are now at a point where we are switching from a rescue operation to a recovery operation.
Попри усі зусилля, ми дійшли до того моменту, коли переходимо від рятувальної операції до пошуково-рятувальної місії.
At this point, we don't believe there are any survivors from this accident.
На цей момент ми не віримо, що є уцілілі після цієї катастрофи.
And we have recovered twenty-seven.
Рятувальники дістають з крижаної води тіла загиблих та шукають бортові самописці. Серед загиблих спортсмени та тренери з фігурного катання, які поверталися додому після змагань. На світлинах сестри-фігуристки Еверлі та Алідія Лівінгстони та їхні батьки. Загинула вся сім'я. Цей рейс став останнім і для подружжя російських чемпіонів світу з парного катання Євгенії Шишкової та Вадима Наумова.
Спортсмени, а вірніше, це вже тренери, це вже люди, які колись були чемпіонами світу, це подружна пара. Вони всі вже давно працюють і тренують в Сполучених Штатах Америки. У подружньої пари чемпіонів світу Максим син, також він вже в Америці виступає, і вони були там на змаганнях не як представники Росії, нашого ворога, а вони були як тренери молодих американських фігуристів, які виступали на цьому чемпіонаті.
Та для Америки ця трагедія стала найбільшою за останні двадцять років і викликала бурю емоцій від шоку до обурення та критики. Передовсім дісталося адміністрації колишнього президента від новообраного.
This was all caused by bad rules, regulations, and other things by Biden and the Biden administration.
Це все сталося через погані правила регулювання та інші речі, запроваджені адміністрацією Байдена.
And when you look at the way they ran things, in fact, if you look, uh, we hired, one of the first things I told them to do, I said, get talented people in those, in those beautiful towers overlooking the runway.
Якщо подивитися, як вони керували. Одна з перших речей, яку я сказав зробити, найняти талановитих людей у ці гарні вежі, які контролюють злітно-посадкові смуги. Бо у нас там не було кваліфікованих людей, і ви самі це бачили.
Uh, you better get them in there fast because we don't have people there that are qualified.
Літаки сідали дуже пізно, вони кружляли навколо.
And you see that because
Але що ж насправді спричинило трагедію? Відтворимо події крок за кроком. двадцята сорок сім. До злітно-посадкової смуги три три аеропорту Рональда Рейгана з півдня наближається пасажирський літак «Бомбардьє». З півночі до цього ж місця рухається вертоліт Нацгвардії США, який виконує тренувальний політ. За хвилину траєкторії їхнього руху перетинаються, відбувається зіткнення у небі. Але як та чому військовий гелікоптер та цивільний літак опинилися в одному місці?
Це найвимогливіший аеропорт щодо безпеки, тому що треба зрозуміти, в п'яти кілометрах знаходиться урядовий квартал і е, велика кількість військових об'єктів, е, яка передбачає постійні прольоти е, гелікоптерів військової авіації. Хто був в Вашингтоні, то бачив, е, як постійний повітряний трафік урядових гелікоптерів, літаків, все це накладається. Це створює теж додаткове навантаження, тому що а, треба зрозуміти, що щільний графік, е, треба скоординувати всю, всю цю роботу.
Тож хто першим потрапляє під підозру?
Диспетчер повинен бачити все і повинен приймати якісь рішення для того, щоб літаки не зустрілися у повітрі.
Зверніть увагу на це фото. На ньому зображена картинка, яку бачив на радарі диспетчер за кілька хвилин до трагедії. Синім кольором позначені вогні фар пасажирського бомбардьє, жовтим – гелікоптера. Начебто вони йдуть паралельними курсами один до одного.
Проблема в тому, що у диспетчера в голові одна картинка, а у пілота перед очами зовсім інша картинка.
Коли ти сидиш в кабіні літака і ти знаходишся на ешелоні, наприклад, там на дванадцять тисяч метрів, і зустрічним курсом іде на тебе літак, таке враження, що він може знаходитися на нижньому ешелоні, але таке враження, що ви в лоб в лоб ідете.
І для цього є системи бортові, які дозволяють, або наземні диспетчери, які кажуть, підтверджують, що там, ну, по ешелонах ви розходитесь, або кажуть, наприклад, підніміться вище або спустіться нижче, розумієте?
За кілька хвилин до трагедії диспетчер просить пілотів пасажирського бомбард'є змінити смугу для посадки.
Полоса вночі, ти можеш її бачити в певному секторі. Тобто, коли, коли вона поза цього сектора, ти її не бачиш. Вони були в секторі полоси нуль один, потім повернули праворуч. Це дійсно, дійсно складний маневр, тому що автопілот в тебе виключений, тобто ти летиш на руках, і вся увага в тебе для того, щоб побачити вогни оцієї полоси тридцять третьої.
Буквально за тридцять секунд до зіткнення диспетчер звернувся до пілотів гвинтокрила, які наближалися до зони посадки літака.
Диспетчер його спитав: ти бачиш цей літак? Бачу. Ну, тобто все гаразд. Пілот гелікоптера, який сказав, що я бачу, і він взяв на себе відповідальність за те, що він бачить. Але потім, коли диспетчери до нього зверталися, бачили, що їх траєкторії збігаються, він його запитував, запитував, але відповіді від пілотів не, вже не отримав.
Чи можна вважати, що диспетчер виконав свою роботу повністю? Та чи міг він запобігти трагедії?
Because the helicopter is assuming responsibility for visual clearance of the airliner, that relieves the air traffic controller of his responsibility to maintain that clearance.
Якщо гелікоптер бере на себе відповідальність за візуальне уникнення авіалайнера, диспетчер повітряного руху більше не несе відповідальності за забезпечення безпеки відстані між ними. Отже, вся відповідальність лягає на пілота гелікоптера.
So then it all falls on behalf of the helicopter.
А що міг зробити пілот гелікоптера у цій ситуації? Даррел Феллер, досвідчений пілот гелікоптера Нацгвардії США, згадує, як сам мало не зіткнувся із пасажирським літаком на тому ж місці, де сталася трагедія.
For aircraft to land on three three was, it's not unusual, but it wasn't the norm.
Посадка на смугу три три була не рідкістю, але не була нормою.
And I I had that exact same incident several years ago where I was flying south down the route at night, and there was a commercial jet landing on three three.
Я летів на південь цим маршрутом вночі, а комерційний літак заходив на посадку на смугу три три. Я його просто не бачив. Він зник у вогнях міста, просто неможливо його побачити.
I did not see him.
Тоді він знизився до п'ятнадцяти метрів над водою, щоб уникнути зіткнення. Але як та чому пілот не помітив літак?
Uh, I two ninety-five is right over there, you know, so moving lights, they get mixed up with ground lights and cars.
Там проходить шосе ай двісті дев'яносто п'ять, і рухомі вогні змішуються з вогнями міста на землі, автомобілями.
Uh, yeah, you just can't see them, even with goggles on.
Так що ви просто не бачите літак навіть у нічних окулярах.
Goggles actually make it worse down there. It's so bright.
А нічні окуляри насправді лише ускладнюють ситуацію, бо світла там дуже багато.
So a lot of times we would put our goggles up going through that area, right?
Ми часто просто піднімали окуляри, коли пролітали цю зону.
So a lot of times we would put our goggles up going through that area.
Тож, чи насправді військові пілоти бачили літак, який летів прямо на них?
Та повернемось до світлини з радаром. Зверніть увагу, що на ній одразу три повітряних судна. Ще один літак, ось він, в самому низу зображення.
Червоний – це Airbus триста дев'ятнадцять, який теж заходив на посадку на полосу нуль один в цьому ж аеропорту. Тобто синій літак летить у напрямку півночі для заходу на посадку на полосу тридцять три. Йому потрібно побачити цю полосу, повернути ліворуч, щоб зайти і сісти на цю полосу. Тобто пілоти гвинтокрила могли, могли дійсно бачити світло літака, але це був інший літак
Та чи можливо сплутати літаки?
So one of the things when I was flying there is you'll have the aircraft stacked up, you know, every couple miles.
Коли я літав там, літаки були розташовані у черзі кожні кілька миль. Іноді можна помилково вказати на другий літак замість того, що летить прямо перед вами.
So you might have hit the second aircraft versus the one that's right in front of you.
Ти кажеш: "Я бачу літак", але це інший.
Uh, and you call it, I see the aircraft, but it was
До цього додається ще одна проблема – висота польоту.
Good old West is the long-awaited uh,
Він здійснювався всього на шістдесяти метрах над землею. Це приблизно як двадцятиповерховий будинок або дзвіниця Софіївського собору. У таких умовах бортова система, яка забезпечує безпеку польоту, не працює, кажуть експерти.
на такій малій висоті. Вона не може працювати, тому що ця система дає команди або набирати висоту, або знижатися, і на такій малій висоті, якщо вона дасть команду знижатися, то літак буде знижатися в землю.
Але хто зрештою відповідатиме за смерть шістдесяти семи людей? Одразу після трагедії був затриманий диспетчер, який керував польотами у зоні, де сталося зіткнення. Та чи вся провина лежить на ньому?
Співпала дуже велика кількість факторів, темна пора доби, напружена обстановка в повітряному просторі, коли в одному просторі там на невеликій відстані знаходиться і гелікоптер, і літак. І ну, така ну, неповна обережність пілотів.
Остаточні висновки щодо причин авіатрощі будуть робити після розшифровки чорних скриньок. Тоді вже можна відтворити повну картину трагедії.
Чорні скриньки записують всі дані, що відбувається на літаку або гелікоптері. Чи попереджав хтось з диспетчерів або попереджав пілоти хтось про те, що є повітряний об'єкт на маршруту руху, чи з, правильно з, заходив на посадку літак, тобто виконуючи на потрібній швидкості з потрібним зниженням по висоті, чи дозволено було знаходитися на цьому маршруті гелікоптеру.
Американська преса пише, пілоти давно попереджали, що біля цього аеропорту може статися біда. І от тепер, що говорили роками, стало реальністю, і наслідки виявилися найгіршими. Сергій Вендін, факти тижня, ictv, Єдині новини.